І про Залужного, що скільки я вже зробила про нього відео, вже й не знаю, що він вже пішов на вибори, а він що погодився сам, чи він щось сказав, що він піде, чи він, чи, чи хіба він а, ну, може цю працю потягнути. Це з, з другого боку, він може й герой, він військовий, але ж він ніяк не політик, він геть говорити не вміє, не вміє висловити думку, не вміє. І спілкується він вдома російською, я вам це гарантую, мільйон відсотків. Ну, про Залужного, чи буде він президентом? Він далеко. Двійка жезлова – це за кордоном, він далеко. Він вже далеко від цієї думки, він ніколи цю думку і не, не мав. Українці – це такі люди, які мріють і не, не хочуть правду бачити. Вісім жезлова, вони його примусять бути президентом, це примусити як? Ну, це смішно сказати, що ви хочете примусити його бути президентом. Ні за які гроші він не піде на це, це десять Бубнова. Ну, що значить за гроші? Він патріот, він і без грошей, може, може пішов би, якщо почував би себе ну, спроможним. Але він знає, що він не спроможний, що він не потягне цю працю. Він знає, що він не потягне. Розумієте? Так, тут трійка Бубнова. А це карта комфорту. Йому в, в ю кей комфортно, він там собі живе, як хоче. От. У нас багато проблем. Скільки людей розумних, молодих, треба їх послати скрізь по світі, бо скільки в нас країн в світі, яких немає представництва України? Немає. А це треба, щоб було. Так, тут у нас це паж, паж бубновий, це клопіт бубновий. Ну, тепер у пана Залужного є бубновий клопіт. То що хочете мені і говоріть, говоріть. Карти ж виходять самі, не я винна, що такі вийшли. В нього бубновий клопіт, в нього клопіт якийсь фінансовий, мабуть. От і все. І тут карта Сонце. Люди його люблять, він герой. Це нормально, карта Сонця. Але чи є він сонцем для України? Якщо був би сонцем, то не поїхав би послом в ю кей, а лишився б в Україні, так? А, бо з його досвідом військовим, чому він поїхав туди, де взагалі не його галузі? Може, він не захистив цього диплома, йому хтось написав. Ну і це не його галуза, дипломатія. Ні, його галуза – це військовий, він військовий. От. Він спроможний, це у нас маг, карта маг, сонце і маг. Ну, він чесна людина, хороша, чесна людина, це видно по очах. Але Сирський чи а, Залужний, <laughs> вони, вони обидві, обидва совєтські генерали, які отримали освіту ще за радянські часи. Ну, ти все.
От і все. Тут знову бубнова карта, двійка бубнова говорить, що вибір він, він свій зробив. Це карта вибору. Зробив вибір на користь того, що він хоче по світу мандрувати, він хоче собі жити спокійно. Йому цікава дипломатія, він не дипломат поки що. Ну як, він дипломат вже так, його назначили, але ну, він ще не вміє, але хоче навчитися. Ну добре, хай учиться, якщо хоче навчитися. Це карта світ, Всесвіт, говорить про те, що в його тепер життя, воно починається з іншого рівня, він дуже добре з жінкою живе. Вони з жінкою собі таке не намітили, вирішили собі зробити а, такий прорив, щоб пожити а, в цікавих країнах, а, щоб жити для себе, для родини. Тут бубнові карти, тут пожити, де немає війни. Бо він замучився, мабуть, він не постраждав, кажуть, що він поранений був, так? І здоров'я в нього вже не, не дуже хороше. Ну, ви бачите, в нього така зайва вага у них у всіх. Що вони їдять, я не знаю. Невже це в них грошей немає на протеїн? Чи що це? Вони стрес так заїдають шоколадом чи чим? Чи може пиють? Ну, ну, не знаю, тут, ну, вони всі пиють, так. От, а це вдає йому зайву вагу, мабуть, в нього діабет є. Це, ну, карти показують. От, і йому треба, ну, там жити, де всі ці ліки є, де він може рятувати себе. В нього здоров'я не таке хороше. Він не такий вже й старий ще, але здоров'я у нього не хороше. Це видко по ньому. Бо з такою зайвою вагою, що може ще бути, так? От, і він тепер а, хоче реабілітацію проходить. Він сам собі її назначив. Поїхав туди, щоб якось відновити свої сили. Кубкова трійка, вона хороша карта, він хороша людина. Але і ж, слухайте, і Зеленський непогана людина, я думаю. Я думаю, непогана він людина. Але мені, мені треба, щоб була хороша людина, чи вона професійна була, якщо він в кабінеті в своєму. Треба, щоб професійна людина була. А хороша людина – це в родині, там, сусід, важливо, щоб був хороший. А що по парламенті, мені, що, мені важливо, щоб хто був Prime Minister of Canada. Хороша людина чи розумна людина, яка виведе Канаду від цього жаху, що у нас тепер є. Ну, я говорила про хорошу людину, вийшла червона, червоний король. Так, він хороша людина, Залужний. Але це, знаєте, нам на хліб не намажеш українцям. Слухайте, такі карти вийшли, чи хіба це моя провина? Люди кажуть, що там і так, і так. Хіба це моя провина, що такі карти вийшли?
Такі в нас справи. Треба знати справи, щоб, ну, собі допомогти і не підставляти своїх дітей. Як я вам говорю, вже дуже багато разів говорила за своїм досвідом, бачите, я така сива, у мене багато досвіду, я багато чого пройшла в еміграції. А еміграція, це, знаєте, це іспити. А скажу одне, я завжди робила рішення, такі вагомі рішення в житті, на користь дітей. І ніколи не помилилася геть одного разу, коли робила всі свої рішення на користь дітей. І вам теж я бажаю і раджу всі рішення, що ви тепер робите, не на користь, геть України, не на користь, бо своя дитина, вона дорожча. Україна – це ваша дитина. Треба дивитися на вашу дитину, як на Україну. Захищати дітей треба. Ваших, ваших рідних дітей. От. Зате я роблю відео. Приходьте до мене, щоб знати правду. А якщо ви знаєте правду, то ви знаєте, що робити. Так? Бажаю щастя, хай Бог береже. Побачимось.